Кожна імперська авантюра мала свою ціну. Північна війна забрала 30 тисяч московитів. Похід Наполеона 1812 року – 200 тисяч солдатів. Перша світова знешкодила 2 мільйони росіян і зруйнувала Російську імперію. А за 3,5 роки широкомасштабної агресії в Україні втрати російських загарбників складають вже мільйон осіб. Мільйон знищених та покалічених через хворі імперські амбіції. І це не остаточна цифра. Ми не святкуємо втрати ворога. Але чим менше окупантів на нашій землі, тим швидше ми звільнимо свої території.